Коротше, віршик ви вже всі знаєте, який Тоні дали в садочку вивчити. Ми всі дуже переживали, чи він його вивчить, а він його вчив з нашою нянею. Відео останнє, тобто попереднє, яке ви бачили, Тоні віршик в садочку розказав. Молодець. Але справа в тому, що Тоні в садочку віршик розказав, я на цьому святі не був, бо батькам, ну, не можна було. Тобто це було свято тільки для дітей. Тобто всі цей віршик чули. Няня, яка з ним вчила, в садочку всі виховательки, дітки, люди, які знімали відео, фотографували, директор садика, всі. А я ні разу не чув, Тоні мені ні разу цей віршик не розказував. І навіть за день до виступу я його просив, і він мені казав: ні, татко, я добре не пам'ятаю, і все решта. То такий хитрий в мене жук, жучок такий хитрий, який морозиться розказувати віршик. Я його прошу, кажу, ну Тоні, ну ти вже все, свято вже відбулось, ти вже віршик розказав, ти вже його точно знаєш. Розкажи таткові віршик.
Ні.
І все, ну от не доб'єшся від нього. А ну розкажи таткові віршик, йди сюди, йди до татка. Ну добре, йди до татка просто, ходи. Ну, Тонічок, я тебе дуже прошу. Котик, ну розкажи, ну почекай, ну не виключай. Ну розкажи віршик таткові.
Ну дай.
Я зараз дам. Тільки розкажи таткові віршик, я тебе дуже прошу.
Ну тато.
Ну, будь ласка, ну Тоні. Ну розкажи мені віршик. Тоні досі кашляє. До речі, скажіть, це нормально взагалі, що він так довго кашляє? Бо лікарі сказали, що дитина може і місяць кашляти. Ну, в нього температури нема, він активний, все класно, але знов соплі вернулися, які ми так довго лікували, і знов кажуть, що це в нього через збільшені аденоїди. Десь ті соплі стікають по стінках горла, коротше, і через то він кашляє, не знаю. Якщо хтось щось в курсі на рахунок цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, зайчик, ти розкажеш віршик?
А що?
Ну, будь ласка, я тебе дуже прошу, татко тебе просить, розкажи віршика. Ну, я тебе, ну, Тоні, ну почекай. Ну, розкажи таткові віршик, будь ласка.
А зараз покажу всім.
А ну, розкажи таткові віршика. Тоні. Не хоче розказувати вірш, скільки я його вже не прошу.
Ну да.
Зайчик, я тебе дуже прошу, ти скажеш татові вірш? А? Отак він просто мене морозить, ігнорить, коротше, і не розказує вірш, типа. І я нічого не можу з цим зробити.
Дай.
Та розкажи татові вірш, дупа!
Ай. Дай.
Ну розкажи таткові віршик.